Ух, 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 ух.
Учора близько десятої вечора у Житомирі провалився асфальт на перехресті вулиць Східна та Грушевського. Яма одразу спричинила Д Т П.
Із-за корозії бетонних виробів провалився колодязь. І за те, що великі машини їздять, навантаження в них велике. Будівництво їдуть, міксери великі, за цього провалився наш колодязь каналізаційний.
Така ситуація саме на цьому місці трапляється вже не вперше.
У нас по всіх каналізаційних колекторах іде корозія бетонних виробів. Агресивне середовище, каналізаційні стоки йдуть. Потрібно замінювати мережі.
Сьогодні вже бачимо, провалля огородили, а на місці працюють фахівці комунального підприємства «Житомирводоканал».
Ну, зараз будемо проводити земляні роботи, розкопувати, дивитися проблему і потім встановлювати, будувати новий колодязь. Задіяно три слюсаря, один майстер, один ескаватор, один самосвал і одна аварійка.
Фахівці обіцяють ліквідувати проблему вже за один-два дні. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.